Вітаю любителів інтернету. Я би хотів розказати вам про період, який охопив 1917-1930 роки і стосується повалення влади в імператорській Росії, зречення Миколи II, прихід до влади більшовиків і деякі моменти їхнього господарювання, зокрема про громадянську війну, яка точилася після приходу більшовиків до влади, також про політику воєнного комунізму, заміну її на нову економічну політику та проведення індустріалізації та колективізації. Отже, першим питанням буде у нас причини революції 1917 року та зречення Миколи II. По-перше, в 1917 році в Російській імперії відбулося дві революції. Лютнева, внаслідок якої повалили монархію і Російська імперія припинила існувати, та Жовтнева, внаслідок якої повалили уже буржуазний тимчасовий уряд і до влади прийшли більшовики на чолі з Володимиром Ульяновим, більш відомим як Ленін. Причини революції Лютневої, внаслідок якої було повалено монархію. Ну, перш за все, Російська імперія 3 роки брала участь у Першій світовій війні з 1914 року. Вона до війни була готова надзвичайно слабо. Економічний потенціал не дозволяв втілити, власне, у життя величезні людські ресурси та величезні політичні амбіції. Країна відставала в економічному і промисловому розвитку від західних держав, тому проблеми війни найбільш швидко позначилися саме у Російській імперії. Перш за все, до армії було мобілізовано 15 мільйонів чоловік, 13 з яких були селяни. Відповідно, на землі стало на 13 мільйонів робочих рук менше. Ось, скоротилося виробництво продуктів харчування, <clears throat> що різко позначилося негативно на становищі міста. Вже в 1917 році в Петрограді, який був столицею Російської імперії, запасів харчів було на 10-12 днів. Чергу за хлібом займали ще зночі. В промисловості був збільшений робочий день, було зменшено заробітну плату, відповідно були збільшені норми виробітку. Ось, тобто життя погіршувалося, а покращуватися становище аж ніяк не збиралося. Була велика кількість біженців, ось, не вистачало предметів найпершої необхідності, тому що все в основному в першу чергу вироблялося для армії. В країні були постійні страйки, мітинги, тому що корінь зла всі вважали самодержавство, оскільки саме Микола II, який був тоді російським імператором, він абсолютно одноосібно правив країною, тобто сам держав країну, самодержавство, тобто самодержавство – це абсолютизм, необмежена влада правителя. От. Але вирішувати проблеми, які постали перед російським суспільством, він не хотів.
Ось, і навіть коли його повідомили, що назріває революційна ситуація внаслідок економічних і політичних негараздів, він не за європейським зразком вирішив піти вчасно на поступки населенню, а просто-напросто вирішив втікти на фронт, а в Петроград послав війська для придушення повстань, які там мали початися. Ну, в кінцевому результаті його застало на станції Дно звістка, що в Петрограді перемогла революція. Не дивлячись на те, що він розпустив Державну думу, ось, населення і навіть уже сама буржуазія, саме дворянство, ось, бачили, що Росія котиться в прірву, і народ бачить причиною цього саме невдале правління Миколи II і його небажання щось змінити на краще. Тому вони прислали йому документ, в якому було написано, щоб він зрікся влади, і це заспокоїть народ, не буде пролита кров, а революція пройде безкровно. Розуміючи правдивість цього, Микола II зрікся на користь свого брата Михайла, але Михайло розумів, що російська монархія вже не встоїть. Бути кораблем капітаном корабля, який наполовину затонув, Михайло не хотів. Тому, відповідно, теж зрікся. Ось так Росія перестала бути монархією. Росія перестала бути імперією. От. Поки що не було цій Росії дано ніякої назви. Звичайно, що країною має хтось керувати. До цього керував імператор і була Державна дума, парламент. Тепер цього нема. Був створений так званий тимчасовий уряд. Його склад затвердив Микола II. Ось, і на чолі цього уряду став граф Львов, а згодом Олександр Керенський. Уряд був тимчасовим, тому що мав керувати до скликання всеросійських установчих зборів, які мали вирішити, хто і як має керувати країною та яка має бути форма правління. Ну, власне, Російська імперія почала розпадатися зразу ж в 1917 році. В лютому відбулася революція, в березні, наприклад, на Україні була створена Українська Центральна Рада, яка взяла курс на автономію Української Народної Республіки, яка була проголошена вже в листопаді 1917 року. В Білорусі за українським зразком була створена щось на зразок теж Білоруська Рада, от, але вона була менш впливовою для білоруського населення, як українська, вона навіть проголосила незалежність. Ось, теж, як і згодом зробила це Українська Народна Республіка у січні 1918 року.
Вийшла зі складу Російської імперії Фінляндія, проголосивши незалежність. Те ж саме відбувалося в країнах Вірменії, Грузії, Азербайджані, країнах Далекого Сходу. Тобто Російська імперія тріщала по швах. В той же час тимчасовий уряд наполягав на збереженні всіх територій. Ось, невід'ємно, щоб вони залишалися в складі Росії, хай вже не імперської, ось, але що вони всі мають бути в складі Російської імперії. Крім того, значить, на 1917-18 рік ось, дуже багато колишніх складових народів Російської імперії проголосили або повну незалежність, або автономію. Так що Російська імперія фактично розпалася. Внаслідок того, що в народів, які входили до складу Російської імперії, почалися національно-визвольні рухи, національно-визвольні революції. Наступним питанням є громадянська війна у Російській державі, колишній Російській імперії. Ну, перш за все, що таке громадянська війна? Громадянська війна – це коли воюють громадяни однієї держави між собою. Тобто на країну ніхто не напав і вона ні на кого не напала. Воюють всередині, тобто прихильники якихось двох чи трьох політичних сил, які борються за владу. В даному випадку це були так звані більшовики, їх називали ще червоними, і прихильники відновлення старого режиму, імперського. Ось, їх називали білими. Якось розділити їх надзвичайно важко. Ну, власне, як важко? В політичному плані так. Значить, більшовики, вони казали, вони були за диктатуру пролетаріату, встановлення радянської влади, ліквідацію приватної власності, наділення селян землею. От, в той же час білогвардійці, вони казали, що за відновлення єдиної та неподільної Росії з династією Романових на чолі, чи з якоюсь іншою династією, ось, збереженням привілейованого становища дворянства та духовенства, тих порядків, які існували до революції 1917 року. Бо саме більшовики, вони прийшли до влади в Росії внаслідок другої революції 17 року, жовтневої. Тоді, за, відповідно, сигналом Аврори, вона дала холостий постріл, розпочався штурм Зимового палацу. Ось, і тимчасовий уряд був усунутий більшовиками. Більшовики на чолі з Леніном прийшли до влади. Справа в тому, що вони не мали великої підтримки серед населення і втриматися при владі могли тільки виключно шляхом знищення своїх політичних противників. Громадянська війна в Росії, яка тривала в європейській частині з 1918 по 1920 рік, а на Далекому Сході в Азії до 1922 року, це була фактично війна на винищення, коли йшлося не шляхом політичного розуміння сприймати якось, вирішувати проблеми, а азійським шляхом, шляхом винищення свого противника. І, власне, ось обидві сторони фактично намагалися знищити один одного, не гребуючи будь-якими засобами. От, відповідно, війна ця тривала дуже довго, близько 4 років, і за підрахунками вчених обійшлася колишнім народам колишньої Російської імперії від 15 до 12 мільйонів чоловік вбитими. Прямі військові втрати – це 800 тисяч чоловік. Ну, звичайно, це нанесення страшного збитку економіці країни, коли 4 роки йде, ведеться війна, коли от бігають туди-сюди по території, руйнуючи при відступах, при наступах заводи, фабрики, міста, підприємства, залізниці. Це, звичайно, жах. Ну, якщо взяти так, більшовики вели війну проти кількох армій білогвардійських. Це, звичайно, в першу чергу армія Денікіна, це армія Врангеля, на Дону це армія Краснова, ось, це армія Колчака, це армія Юденича, це чеський корпус 30-тисячний, який з Владивостока повертався на батьківщину і по дорозі збунтувався. Ну, треба сказати, що під час цієї громадянської війни ось, Ленін дав наказ знищити царську сім'ю, тобто Миколу II, його дружину, його дітей, ось, дівчаток, хлопчиків, навіть придворного лікаря було жорстоко вбито, їх постріляли, потім докололи штиками, облили кислотою, скинули в шахту, щоб не можна було їх знайти. Отже, громадянська війна точилася в Росії майже 4 роки, вона обпалила і ті колишні народи, які були, проголосили незалежність від Російської імперії, більшовики назад їх шляхом збройної анексії, ось, збройної окупації повернули назад, встановили там радянську владу і сказали, що ці республіки самі хотіли встановлення цієї радянської влади. Ось. Вона тривала довго і тривала між білими і червоними, і призвела до величезних жертв, руйнацій. Перемогли в цій війні більшовики. Наступна ознака – це питання, це ознаки воєнного комунізму. Значить, перш за все, більшовики, прийшовши до влади, сказали, що вони миттєво, зразу, різко перейдуть від капіталізму до комунізму. І оцей етап вони назвали воєнним комунізмом. Тобто це політика в економіці, в політиці, яка передбачала різкий перехід завдяки кільком складовим. Перш за все, це ліквідація грошей.
Ось, приватної торгівлі не було взагалі. Тобто поняття «прийшов в магазин, купив» не було. Ось, можна було продукти отримати через карткову систему. Тобто всі мусили працювати, всі отримували однакову кількість карток, на яких було написано однакову кількість продуктів та товарів. Ось, і ти приходив в магазину, важко назвати, і тобі просто видавали те, що влада вважає за потрібне на цю карточку, кількість тої, яка там написана, кількість того продукту, який написаний на даній карточці. Відповідно, ліквідовувалася банківська система, ліквідовувалася приватна власність, все переходило в державну, суспільну власність. Ось, не можна було мати якесь своє підприємство чи свою власну землю, не можна було орендувати підприємство чи землю. От, в селі запроваджувалася продрозкладка, тобто селянин від всього, що він виробив, йому залишали мінімум на харчування йому і сім'ї, мінімум на те, що він міг нагодувати худобу, і мінімум для того, щоб він міг засіяти на наступний рік. Все решта, скільки б він не виробив, держава забирала собі. У містах працювати мали всі і вводилася зрівнялівка в оплаті праці. Тобто, як би ти не працював, всі отримували однакову кількість продуктів, не грошей. Грошей не було. Звичайно, це призвело до того, що був відсутній стимул до виробництва. Відсутність товарно-грошових відносин і стимулів до виробництва призвели до скорочення виробництва і в сільському господарстві, і в промисловості. Тому у 21-му році більшовики були вимушені відмовитися від воєнного комунізму, бо він привів економіку до краху і, відповідно, до повстань серед населення. Ось, значить, населення почало бунтуватися, більшовики злякалися і запровадили нову економічну політику. Нова економічна політика передбачала відновлення грошей, дозвіл на оренду землі, дозвіл на оренду дрібних та середніх підприємств, відновили приватну власність. Ось, відновили грошову одиницю, яка тверду валюту, яку назвали червонцем. От, ну і з'явився стимул у виробництві. Наприклад, відновили приватну торгівлю, в селі продрозкладка замінялася на продподаток. Селянин, сплативши цей продовольчий податок, міг вільно розпоряджатися всім тим, що він виростив. Тобто, власне, він чим більше виробив, тим більше залишилось йому. Це було стимулом. В промисловості так звана відрядна оплата праці. Скільки б ти, скажімо так, виробив, від того, скільки ти виробив, ти отримав заробітну плату. Виробив 20 деталей, отримав 20 карбованців. Виробив 30 деталей, отримав 30 карбованців. Це було позитивно. НЕП з'явився і прийшов на зміну воєнному комунізму у березні 1921 року. Далі радянська Росія, ось на чолі з Леніном, вирішили, як би то узаконити окупацію народів, що входили до складу Радянського Союзу, адже вони окупували їх і встановили там радянську владу. Тому сказали, що нам необхідно створити єдину державу з радянських республік. Формально вони всі вважалися ті республіки незалежними. Українська Соціалістична Радянська Республіка, Білоруська Соціалістична Радянська Республіка, Грузинська, Вірменська, ось, Азербайджанська. Насправді вони всі керувалися з Москви. Ось, тому було проголошено три варіанти створення Радянського Союзу. Автономізації Сталіна, за яким радянські республіки мали втрачати державність, увійти в склад Росії на правах автономії. Тобто мав була бути Росія, Радянська Росія і автономія в ній, наприклад, українська автономія, білоруська автономія, втрата державності. Ленін запропонував план федералізації, тобто створення Радянського Союзу, однієї держави з рівноправних республік. Це виглядало привабливо і з боку навіть демократично. Хоча в себе так і далі керувалося з Москви. Ось. Ну, відповідно, само собою розуміється, що був третій варіант. План конфедерації, його висунули закавказькі комуністи, тобто, що всі республіки Радянського Союзу лишаються незалежними, просто ведуть між собою взаємовигідну торгівлю і, відповідно, економічні та політичні зв'язки підтримують завдяки договорам. Ну, звичайно, обрали план Леніна і 30 грудня 1922 року створили Союз Радянських Соціалістичних Республік, нібито як союз рівноправних абсолютно радянських республік. Тепер більшовики у 20-х роках започаткували дві політики – колективізації та індустріалізації. Власне, індустріалізація мала на меті подолати технічну відсталість, наприклад, від Америки на 50 років, ось, створити важку промисловість, яка б могла забезпечити всім необхідним радянську країну. Ось, і в першу чергу зміцнити обороноздатність, тобто збудувати таку важку промисловість, яка б могла випускати не тільки трактори та машини, а й танки, літаки, підводні човни, бойові кораблі, тому що вважав Сталін, що Радянський Союз молода соціалістична комуністична держава, і обов'язково на неї капіталісти нападуть, тому щоб захиститися, необхідно мати потужну армію. Ось, тобто індустріалізація сама – це є процес з розбудови важкої промисловості та важкого машинобудування. Ось, відповідно, ця індустріалізація проводилася п'ятирічками, тобто планувалося розвиток на 5 років, ставилися надзвичайно великі завдання, і щоб виконати ці завдання, По-перше, щоб розбудувати промисловість, використовували сільське господарство. Тобто з сільського господарства кошти викачувалися у промисловість. Це вважалося нормою, це вважалося нормальним. От, крім цього, для того, щоб провести індустріалізацію, за кордон продавалися природні ресурси, за кордон продавалися цінності, не тільки матеріальні, а й культурні, тобто там з Ермітажу, з музеїв, ось золотий фонд, золотий запас, ось і грабувалася церква, продавалися культові предмети, ікони, чаші, ось історичні цінності, збільшилося різко виробництво горілки, ось, а також експропріювали, тобто вилучали кошти у колишніх буржуїв, як казали. Ось, тобто з колишніх нащадків дворян просто приходили додому, казали, ми будуємо комунізм, нам потрібні кошти. Проводили обшук, якщо знаходили якісь антикварні речі, золото, срібло, картини, дорогоцінності. Їх вилучали, продавали і на це будували фабрики та заводи. Наслідки індустріалізації – це було те, що дико впав життєвий рівень населення, тому що все робилося в першу чергу для держави. Населення мало працювати понаднормово, мало падати, вмирати, але виконати план. Хто не виконував, той шкідник і ворог народу. Ось. Але за 10 років було досягнуто дуже великих успіхів. Країна зробила величезний стрибок в індустріальному розвитку, були побудовані гіганти індустрії, ось, фабрики, заводи, от, і так далі. Але знову ж кажу, це було зроблено за рахунок людей. Життєвий рівень населення не зріс, а навпаки знизився. Ось. Ну і колективізація. Власне, щоб обслуговувати індустріалізацію, була проведена колективізація. Колективізація передбачала нищення індивідуальних господарств селянських, тобто, що кожен працює селянин на себе, і створення великих державних колективних колгоспів, колективних господарств. Чим був вигідний колгосп? Наприклад, селянин, той, що працював сам, він сплатив продовольчий податок і сам розпоряджається тим, що виростив. Наприклад, держава каже, продай мені по 20 копійок кілограм зерна, а я візьму в тебе, куплю по 20 копійок за кордон, продам по 2 гривни, бо мені треба кошти збудувати завод. А селянин каже, я так дешево не продам. І він правий, тому що він продовольчий податок виконав, а решта він хочу продаю, хочу ні. Так ось держава, щоб селянина не виникала така думка про те, що от хочу продам, хочу ні, вирішила зробити так, що ти питатися держава буде, чи хоче він продати, чи ні.
Усіх селян зганяють в колективне господарство, земля вся стає колгоспна, навіть реманент і навіть домашня худоба стає колгоспна, всі селяни працюють в колгоспах, отримують мінімальну зарплату, все, що вони виробили, все йде державі по самим низьким цінам. Ось, тобто мета колективізації – це ліквідувати індивідуальні селянські господарства і перетворити їх на великі колективні, повністю підконтрольні державі, що держава повністю буде контролювати виробництво сільськогосподарської продукції і за безцінь її забирати в селян. Тобто фактично селяни перетворювалися на радянських комуністичних кріпаків. Ну і звичайно, що така політика радянської влади могла не сподобатися величезній частині населення. От, власне, таку частину населення, кому не подобалася радянська влада, оголошували ворогами народу, шкідниками, і проти них проводилися жорстокі репресії. Були спеціально введені закони, ну ось, наприклад, по законам того часу головні положення постанови ЦВК Радянського Союзу про боротьбу з тероризмом. А під тероризм можна було підвести будь-що. Наприклад, селянин не хотів йти в колгосп, тобто він підриває радянське господарство, він терорист. Ось такі от невеличкі, скажімо так, витяги з цієї постанови. Це перш за все, що слідство має закінчитися не пізніше, як через 10 днів, тобто це все треба провести дуже швидко. Прокурор не брав участі в засіданні, підсудний не мав права на адвоката, вирок, яким б він не був, не мав бути права оскарженим, підсудний не міг розраховувати на помилування, і смертний вирок приводився негайно, виконувався. Ось. Ну, власне, Володимир Ілліч Ленін про репресії, правда, Леніна значно перевищив Сталіна, Володимир Ленін про репресії казав так, що, відповідно, репресії мають проводитися методично, ось, грамотно, в великих містах, показово, щоб люди знали, кого судять, саме головне, за що і як карають. Тобто не хотів хтось йти в колгосп, покарати зразу, публічно, жорстко і довести всіх до відома через пресу, радіо. Ось, за що, для чого. Ось, як от він казав, це все має робитися систематично, вперто, наполегливо. Повне зібрання творів, том 44, сторінка 396. Тобто, в принципі, репресії мали забезпечити владі покірне населення. Населення живе дуже погано, селянин фактично перетворився на кріпака в колгоспі. З робітника в місті здирають 4 шкури, щоб він працював швидше, більше, понаднормово, безкоштовно. Понаднормово мається на увазі, працював 7 днів на тиждень, а саме стільки працювали перед Другою світовою війною. Ось, перевиконував план, при цьому за мінімальну зарплату. І не бунтувався, бо якщо він буде бунтуватися, буде шкідником та ворогом народу. Ось такі положення, які стосуються приходу більшовиків до влади та перших їхніх кроків у 20-30-х роках.